Вітаю вас, дітки, на занятті із соціуму. Це дівчинка Катруся. В неї вдома живуть пухнасті друзі. А що це за друзі? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Уночі не спить, мишей сторожить. Хто це? Так, це кішка. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками чешусь щодня. Я пухнасте кошеня. Вірно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за вуркотик? Це пухнастий сірий котик. Ось скільки в Катрусі домашніх улюбленців. Порахуйте, скільки їх. Троє. А хто це? Це кішка, кошеня та котик. Ціла котяча родина. Подивіться, хто зображений на екрані. Котяча родина. Кіт, кошеня та мама кішка. А хто з них найбільший? Кіт. А хто найменший? Кошенятко. А що є у кота? Подивіться. В нього є лапи, хвіст, тулуб, голова, вуха, очі, носик та вуса. А який за кольором кіт? Яка за кольором кішка? Яке за кольором кошенятко? Що вміє робити кішка? А що вміє робити кошенятко? А в кого з вас дома є кіт чи кішка? Розкажіть, які вони? Який в них колір? Як їх звуть? Що вони люблять їсти? Який у них характер? Чи любите ви свою кішку або кота? Чи доглядаєте за ними? Чи годуєте їх? Чи наливаєте їм молочко або водичку? Як ви гадаєте, друзі, для чого люди беруть до себе додому кота або кішку?
Що дає їм тваринка в домі? Як ця тваринка впливає на настрій та на життя свого господаря? Як ви гадаєте? Який догляд потрібен за кішкою? Для чого її потрібно годувати, лікувати, поїти? Яку користь приносять коти та кішки людям в господарстві? Крім того, що коти ловлять мишей, чим ще вони корисні? Як ви гадаєте, що отримує людина від спілкування з котами? Позитивні чи негативні емоції? Чому котів називають домашніми улюбленцями? Чому їх називають нашими найменшими друзями? Як ви гадаєте? Сьогодні пропоную вам намалювати котика Мурчика або ту кицю, яка живе у вас вдома. Бажаю успіхів у роботі!